Хто з мечем пішов, той від меча погине. Тобто ми захищаємо свою територію, ми захищаємо своїх рідних. В Євангелії, як пише, найвищий прояв любові – це віддати своє життя заради ближнього. Так що бачимо, багато воїнів проявляють цей вияв найбільшої любові євангельської.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
Можна сказати, щоб любити ворогів своїх зараз по відношенню до росіян, які на нас нападають, це якесь моральне знущання з самого себе. Той солдат, який захищається, то він зупиняє зло і зупиняє ту людину, щоб вона ще більшого зла не наробила, ніж до того моменту, як він її вбив. Але треба розуміти, що гріх все ж таки залишається гріхом, що з того треба сповідатися, але це не є такий важкий гріх, як коли ти нападаєш і вбиваєш людей. Перевагою того, що ти є священником, що залежить від викликів часу, ти можеш послужити людям, які потребують. Це перший момент – бути поруч, другий момент – це десь поговорити, деколи вислухати, деколи словом підтримати. І так же само релігійні потреби – це сповідь, Євхаристія. Один воїн після сповіді каже: дякую за сповідь, я вже там три чи чотири місяці не сповідався, тепер хоч не страшно ходити, знаючи, що я посповіданий. Тут якраз можна побачити ту дію Бога. Тобто є дуже багато історій про воїнів, які думали, що їх вже нічого не спасе, але вони чудом виживали. Дійсно, Бог є, Бог він діє, він деколи тихо діє, але він допомагає і декому навіть не один раз. Там, допустимо, якщо мені вдасться за цей час мого служіння спасти хоча б одну чи дві душі, які попадуть за моєю допомогою там, в рай, тоді я буду вважати, що моя місія тут була не даремною.